Що, друзяки, кому гарну, білосніжну, надійну автівку? У продажу у нас Mazda 3, 14 рік, канадка, 2-літровий бензиновий Skyactiv двигун, передній привід та, увага, механічна коробка передач. Білосніжний перламутровий колір. Позаду є у нас такий приємний спойлер, 16 легкосплавні диски, нова літня гума, зимній комплект іде у нас, до речі, в подарунок. Автомобіль в технічному плані повністю обслужений та не потребує до себе подальшої уваги. Кому надійний автомобіль за дуже-дуже приємним прайсом, це саме він, звертаємось. Друзяки, давайте по комплектації та покажу стан салону. Маємо трошки розширеніші бази, показую, що є. Гарні легкосплавні 16 диски, нова літня гума. Салон у нас текстильний чорний, гарний по стану, світла стеля, шкіряне мультикермо з перемиканням мультимедії та круїз-контролю. Має у нас такий монітор, камеру заднього огляду, підключення через Bluetooth. Кондиціонер, котрий заправлений та гарно працює. Коробочка механічна, шестиступочка, є перемикання мультимедії, такий джойстик. Далі їдемо до заднього ряду, дивимося, як у нас тут по стану. Гарненький, чистенький, особо до себе уваги не потребує. Можна сідати, спокійно їздити та насолоджуватись цією гарною автівкою. З іншої сторони показую, як тут все у нас. Також чистенько, гарненько, без особливих зауважень. І з переднього ряду також показую, як тут все у нас виглядає. Автомобіль у нас, повторюсь, з Канади. До речі, по пробігу в авто на даний час 182 тисячі кілометрів, технічно повністю справний та не потребує додаткових вкладень. Сідаєте, катаєтесь за дуже приємним прайсом.